Якщо у людини точка в серці поки що не пробудилася, то я би її взагалі не чіпав. Якщо людина хоче займатися своїми егоїстичними ділами, нехай займається. Рано чи пізно все одно в ній пробудяться всі ці запитання про сенс життя і так далі. Навіть якщо не в цьому житті, не проблема. Для творця це взагалі не проблема. У вищому світі немає ні часу, ні простору. Там все знаходиться в абсолютному спокої. Вище світло, воно в абсолютному спокої знаходиться, і там є тільки зміни ось цих наших бажань, тільки з цим творець має справу. Так от, навіть якщо це відбудеться не в цьому житті, людина проходить від життя до життя перевтілення, душа перевтілюється з тіла в тіло і так далі. Нехай це відбудеться в наступному житті, це не проблема. Тому ми займаємося всіма цими речами, ми хочемо допомогти розвинути точку в серці тим, хто займається, тим, хто цікавиться, не пробуджувати її, тому що пробудити точку в серці може тільки творець.